Доброго дня. Е, Значить, замовив вощину. Е, Ціна дуже цікава. Зараз приїхав на нову пошту. Е, Буду отримувати. І побачимо, е, яка це вощина, і я вам зараз покажу. Так, нова пошта. Получили ми, значить, вощину. Вощина е, двісті тридцять це. Хоча в них є і е, вощина і триста. Значить, ось якийсь тут є у них логотипчик. Це вощина з Одеської області приїхала. Е, дуже цікаво, бачите, вона запакована у ящик. Не так, як обично, в бумагу. Хоча й бумага теж є. Але і в ящик теж. Зараз я достану з ящика. Так, ось достав я її з ящика. Ось такий ящик. Дуже, дуже зручно. Вага п'ять кілограм. Ось о, вищого гатунку. Ось що навіть є їхні номера телефонів, якщо комусь цікаво. Так, і до вощини переходимо. Значить, вощинка от така. Я нею не користувався ще. Ем, Але виробник <clears throat> стверджує, що тут вісімдесят листів е, двісті тридцятої вощини. А якщо триста замовляємо, то е, значить, там шістдесят листів. Е, Так, далі, що у них тут є? Отак вони пакують, бачите? Оце пара. Це дві штучки вони запакували. Значить, е, ціна доставки е, триста шістдесят це за дві. Значить, пополам це ми ділимо, виходить сто вісімдесят гривень. Тобто доставка двох пачок вощини десять кілограм сто вісімдесят гривень. І саме основне, саме цікаве, знаєте, яка ціна? Ціна пачки е, півтори тисячі, триста гривень кілограм. Е, Значить, у мене в місті триста п'ятдесят гривень кілограм. Пачка у мене в місті стоїть тисяча сімсот п'ятдесят. Е, Тут півтори тисячі е, за пачку. Так що якось так.